Рубрика «Ази читання», яку ми проводимо разом із лялькою-мотанкою на ім'я Вероніка. Вероніка, чим це ви займаєтеся? Ми вивчаємо букви української абетки. Ось я дала завдання віднайти тут букву О. Лисиця з вовком шепчеться, де ж та буква О. Коза підглядає, бо боїться рака ближче підійти. А зайчик так злякався, що заховався за мене. Ага, зрозуміло. Ну, рак, ти найближче, покажи, де буква О. Ось літера О. Молодець, рак. А ще ми будемо читати зараз слова. Перше слово ми прочитаємо. Коза найперша біля мене, будемо читати слово коза. Ура! Моє слово будемо читати. Коза така рада, що її слово читають, аж прибігла поближче сюди. Ну, коза, будь дуже уважною, і ви всі звірі. Будемо читати слово коза. Ось воно викладене фішками. Як ми знаємо, кожна фішка – це окремий звук. Потрібно ці звуки озвучити і позначити буквами. І так читаємо всі разом слово коза. Виділяємо трошечки перший звук. Коза. Я знаю, каже коза, перший звук К, і він позначається буквою. Якою, коза? Моєю. А яка твоя буква? А моя буква К. І так правильно. Звук перший К, буква К. Ні в якому разі не кажемо К. Ми ж озвучуємо кожну букву тільки звучком К, К. Рак, яка перша буква в слові коза? К. Вовчику, яка перша буква в слові коза? К. Добре, читаємо далі. Зупиняємо на другому звукові. Читаємо коза. Ану всі хором протягнули другий звук. Коза.
Коза. Ой, зайчик озвався. Я почув звук О. Зайчику, правильно. Це другий звук О. А позначається він буквою О. Добре, я знаю таку букву О. Так. Ой, коза каже, вже ми півслова прочитали. Перша буква К, а друга О. Як, коза, разом буде це слово? Ко. Лисичко, повтори. Ко. Рак, як перший склад у слові коза читається? Ко. Читаємо далі. Коза. Потягнули третій звук всі разом хором. Коза. Вовчик каже, я почув звук З. Вовчик, звук З позначається буквою З. Так. І останню букву всі разом хором прокричимо. Коза. Досить, досить, досить. Ви почули, який тут останній звук? О! А позначається він. Ми вже знаємо таку букву. Це буква А. Молодці, звіри. Слово написано коза. Ось букви. Перший К. Буква К. О, З, А. І звуки так само К, О, З, А. Ура! Я запам'ятала своє слово, як пишеться коза. Зраділа коза. Обізвався рак. Будь ласка, будь ласка, я теж хочу знати, як моє слово пишеться рак. Ти знаєш, раче, ось твоє й написано буквами слово рак. А це звуки рак. Порахуємо, скільки звуків у слові рак. Один звук, другий, третій. Всього три звуки. І так будемо промовляти і озвучувати першого звуку в слові рак. Всі хором кажемо рак. Читай рак сам і виділяй перший звук у слові рак.
Рак. Я почув звук Р. Радше звук Р позначається буквою Р. Ой, це моя буква Р, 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 Р. Молодець. Ні в якому разі не кажемо Р. Кажемо звучком букву Р, Р, Р. Добре. А тепер ви, напевне, впізнали цю букву. Так, це буква А. Протягнемо звук А, який позначається буквою А у слові рак. Читаємо. Рак. Молодці. Звук А, буква А. І який же останній звук у слові рак? Як ти думаєш, коза? Я бачу свою букву. Це буква К. І почуємо звук букви К. Рак. К. Зайчику, який звук ти в кінці чуєш? Зараз я прочитаю і скажу. Читай, зайчику. Рак. К. Звук К. Звук К, зайчику, позначається буквою К. Ой, раку, це ж моє слово написано. Рак. Лисичко, прочитай, що тут написано. Рак. А зайчик читає рак. Друзі, ви хочете навчитися читати?
Навчимося читати, і все буде ок. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. А щоб ми та ви щасливо жили, то ми рекомендуємо поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, написати коментарі, і все буде добре.